Тож, починаючи із вересня минулого року, до голови ГО «Нон-стоп» систематично приходили гості із подарунками, автоматичною зброєю і, звісно, повістками. Тримаючи ручку в руках, вони так чекали свого зіркового часу виконати наказ керівництва та врешті зловити Кирила Яковця. Для досягнення цілі військкоми, крім постійних візитів, використовували і інші методи: розпитували сусідів, охорону та навіть прохали зателефонувати жертві. Та все ніяк.
Не получилось, не фартануло.
На запитання охоронця, в чому ж такий інтерес в наданні повістки саме голові ГО «Нон-стоп», особи натякнули, що це команда зверху. Тож кому так потрібно відправити Кирила Яковця в армію? Ну тут і думати довго не потрібно. Варто лише поглянути на перелік нещодавних відеорозслідувань ГО «Нон-стоп». Усі вони мають спільні риси, точніше осіб. Батальйон Монако, істинна причина зацікавленості військомів. Та головним замовником мобілізації є деякий Дмитро Пальчонков, депутат та не остання особа у Державній архітектурно-будівельній інспекції України у Харківській області, а також